Хто підставив кролика Роджера – це унікальний представник кінематографу, що з'єднує два де-анімацію та живих акторів, прості візуальні жарти в стилі дуже ранніх мультфільмів та складні дискусійні теми, які можна аналізувати та розкривати навіть через майже сорок років з дати прем'єри. Фільм Роберта Земекіса на перший погляд здається звичайною дитячою історією, але чи насправді це так? Звичайний Голлівуд середини двадцятого сторіччя, центр величезної кіноіндустрії, яка поступово захоплюватиме весь світ та стане провідним постачальником розваг у домівки майже кожної людини на планеті. Але, на відміну від реальності, тут поруч зі звичайними зірками кіно виконують свою роботу ожилі мультиплікаційні персонажі, туни або ж мультяшки, які є майже повноцінними членами суспільства, та більшість з них мають свідомість, яку не відрізнити від людської. Одним із них є дуже енергійний та надокучливий кролик на ім'я Роджер. Він є однією з найбільших зірок, який останнім часом перебуває не у найкращому стані через підозри у зраді своєї дружини Джесіки. Для збирання доказів невірності студія наймає приватного детектива на ім'я Едді Валіант, що має свою складну історію з мультяшками та ідеально підходить на цю роль, оскільки не відчуває нічого, окрім презирства до тунів. Пішовши до нічного клубу, де виступає дружина Роджера, він бачить, як голова студії, де працює кролик, Марвін Акме, залицяється до Джесіки та робить декілька фотографій на підтвердження зради дружини. Після того, як Роджер дізнався про це, він явно поїхав дахом та зник на деякий час. Після чого усе місто шокує новина, що Акме було вбито, і всі починають підозрювати у вбивстві власника студії та, можна сказати, батька всіх мультяшок, поїхавши дахом минулої ночі кролика Роджера. У відчаї підозрюваний звертається за допомогою до того, хто менше всього хоче це робити, але відчуття справедливості змушує детектива Валіанта взятись за цю справу, і він єдиний буде шукати відповідь на питання, хто ж таки підставив кролика Роджера. Для фільму не відразу можна підібрати жанр. На перший погляд, сімейна комедія з простими жартами може різко перетворитись на класичний нуарний детектив з усіма необхідними атрибутами. Велике несправедливе корумповане місто, в якому глобально мешканці поділені навпіл, та між якими існує невидима боротьба, таємниче і не по-дитячому похмуре загадкове вбивство, темні сцени, які грою тіней можуть підсвічувати важливі деталі, і в той же час у тіні перебуває найвизначніша ознака нуарного фільму – головний персонаж – детектив Едді Валіант.
Він є типовим героєм нуарних фільмів, колишній поліцейський, що став приватним детективом, живе в бідній квартирі, спивається через втрату брата, сповнений образи на мультяшок, звинувачує їх у його загибелі. Він є зневіреною людиною, що перестав бачити різницю між добром та злом і береться за роботу не через навіяну справедливість, а цинічно готовий виконати будь-яке замовлення за хорошу ціну. Однак, попри вади, Едді має свої принципи, поступово стає на шлях самовдосконалення та намагається сам віднайти свої переконання, які закопав глибоко всередину себе. Його звинувачення мультяшок у всіх гріхах людства трансформуються у розуміння до такої ж непростої долі тунів. З іншого боку, за комедію відповідає кролик Роджер, втілення оптимізму, енергії та гумору, навіть у найгірших обставинах. Він чарівний і трішки навіжений персонаж, який дивує своєю безпосередністю та добротою. Його головна місія у житті – робити людей щасливими. Адже, як він сам каже, моє призначення – змушувати людей сміятись. Цей дует уособлює в собі весь фільм, який є поєднанням двох максимально полярних ідей, і не заглиблюючись занадто у якусь із них, фільм вміло балансує між серйозністю та гумором, нуаром та комедією. Фільм не має на меті взяти тему і максимально детально розжувати її замість глядача. Світ, в якому герої шукатимуть відповідь на питання, хто підставив кролика Роджера, сам говорить та підказує усім, на що необхідно звернути увагу, розвиваючи головну ідею кінематографу – показуй, а не розказуй. Стрічка наповнена алегоріями, метафорами та прихованими підтекстами на проблеми людства та розкриває їх у тому числі через призму гіперболізованих мультиплікаційних персонажів, які апріорі сприймаються глядачем як комедійні. Неочікувано, однією з перших у фільмі піднімається тема сексуалізації жінок та перетворення їх на чарівних фатальних красунь, які ніби не можуть сприйматись самостійними особистостями з їх переживаннями та проблемами. Джесіка є ще одним прикладом нуарної складової фільму, яка виглядає класичною фатальною жінкою, яка ніби створена для чергового Джеймса Бонда і готова своїми хитрощами обводити навколо пальця розгублених чоловіків. І хоча насправді вона є люблячою дружиною, яка готова піти на все, аби врятувати свого чоловіка, ніхто, і в тому числі глядач, не вірить їй. Через те, якою її зобразили, вона опинилась заручницею свого образу, коли ніхто навіть не хоче дізнатись, ким вона є насправді.
Я непогана. Просто мене такою намалювали.
Джесіка працює в нічному клубі, де відвідувачами можуть бути виключно люди, а мультперсонажі виконують роль прислуги та артистів. У цьому клубі була показана, мабуть, найбільш незручна сцена для перегляду фільмів з рейтингом шість плюс.
Де сексуалізація спрямована на намальовану два де жінку. Джесіка уособлює образ актрис Голлівуду, які довгий час потерпали від упередженого ставлення до них через екрани кінотеатрів та телевізору. Вона виконує музикальний номер та демонструє свої навички співу, на які всім байдуже. Глядачі бажають дивитись лише на картинку, не зазираючи кудись глибше. Також у картині піднімається актуальна тема для індустрії кіно перехідного періоду, коли фільми зі звуком повністю знищили німе кіно та сотні, тисячі людей залишились без роботи. Так само, як і чорно-біла Бетті, яка була вимушена піти з екранів та продавати сигарети у барі. Хоча її провини в цьому немає, як і в Джесіки. Її такою створили. Одним із головних лейтмотивів стрічки відображено навіть в її назві, де в кінці запитання відсутній знак питання. Фактично, усім байдуже, хто підставив кролика Роджера, і справжньої відповіді ніхто шукати не планує. Так само, як і думати про почуття анімаційних персонажів. Вони не обирали, ким їм бути та як виглядати. Їх життя трактоване епохою, в якій вони народились, та те, якими їх зобразили, відразу визначивши подальшу долю. Не зробивши нічого поганого, їх просто підставили. Це все цілком лаконічно розкриває, напевно, головну тему нерівності, яку можна помітити неозброєним оком. Мультяшки у фільмі є неповноцінними громадянами третього сорту, з якими не потрібно рахуватись. Їх здебільшого використовують на виробництві кінотеатрального продукту, де змушують робити неприйнятні для людей речі. Це ж звичайні мультиплікаційні персонажі. Вони можуть витримати чисельні травми і недбайливе відношення, а за роботу можна розрахуватись просто їжею. Вони ж не люди.
Забагато холодильників на голову скинули.
Ні, він мультик. Скидай скільки хочеш. Йому байдуже.
Тому експлуатація для всіх виглядає закономірно. Навіть публічна страта мультяшки на очах десятків людей викликає скоріше відразу, аніж занепокоєння за долю живої істоти. Фільм має несподівано багато спільного з останніми роботами Квентіна Тарантіно, який у «Безславних виродках» та «Одного разу в Голлівуді» фантазував на тему альтернативної історії та хеппі-енду на тих сторінках, які заплямовані назавжди. Головний злодій, хто підставив кролика Роджера, суддя Дум у виконанні неперевершеного Крістофера Ллойда, хоче відібрати та привласнити собі територію, де проживають мультяшні персонажі. Його план направлений на найбільш незахищені верстви населення, які то і повноцінним населенням не вважаються більшістю людей. Тому ніхто сильно і не занепокоєний чергою з кількох злочинів, які зв'язані з Мультауном. Ані поліція, ані репортери не намагаються розібратись у цій ситуації. Цей план здійснюється безпосередньо через транспортну компанію. Він хоче розвинути мережу свого бізнесу на неохоплені ділянки міста, знищивши громадський транспорт та побудувати автостраду.
Містере, Хіба у вас машини немає?
Навіщо вона мені? У нас найкращий у світі громадський транспорт.
Такий план сильно нагадує сучасну тотальну урбанізацію розвинутих країн, де великі міста поглинають села та селища. В Україні також можна знайти безліч прикладів того, про що розповідає фільм. Про те, як великі будівельні компанії задарма намагаються в кращому випадку викупити землю у власників посеред великих міст, аби збудувати там чергову багатоповерхівку, коли цілі райони приватних будинків перетворюються у міста всередині міст, коли людина, яка не була тут років двадцять, не впізнає вже відвідані місця. В Америці багато хто порівнює наміри судді Дума з політикою розширення Лос-Анджелеса протягом сорокових-шістдесятих років двадцятого століття. За той період тисячі представників бідного населення міста були переселені у більш віддалені райони заради побудови мережі автомагістралей, які пронизували усе місто. Під час примусової урбанізації руйнувались культурні пам'ятки, приватні будинки та історія заради майбутнього, яким мільйони людей зараз користуються щодня. У фільмі ця історія робить стрімкий розворот на сто вісімдесят градусів та дарує глядачам щасливий фінал, де зі злом покінчено назавжди, і все, що залишається, це йти вперед. Так, хоча б у вигаданому світі, але радість все-таки перемагає. Хто підставив кролика Роджера є унікальним також через те, що тільки тут ми можемо побачити на одному екрані двох заклятих супротивників – Мікі Маус та Багз Банні, Даффі Дак та Дональд Дак, Вуді Вудпекер та Гуфі, Дамбо та Твіті, і ще купа різних персонажів, які належать Діснею та Warner Brothers. Масштаб такого кросоверу досі залишається в історії. Сьогодні неможливо уявити, щоб Бетмен та Залізна людина були десь на фоні у фільмі, що не зв'язаний з черговим кіновсесвітом. Все вказує на те, що цей фільм не повинен був існувати. Занадто великий ризик випускати нуарний детектив, поєднаний з мультяшними персонажами двох найбільших кінокомпаній світу, із відвертими сексуальними сценами та жорстокими вбивствами на екрані. Але, як ми вже знаємо, в минулому ризик був пов'язаний з прогресом, заради якого не боялись йти вперед у невідоме та робити експерименти задля розвитку всієї індустрії. Подальші спроби у такі фільми, як, наприклад, Луні Тюнс, Знову у дії, Шоу Рокі і Булвінкля, Том і Джері, Космічний Джем чи чисельні Губки Боби, не змогли досягти планки Роберта Земекіса і його «Хто підставив кролика Роджера», або навіть не намагались. І хоч ідея зняти такий фільм на папері виглядала безглуздо смішно, але, як казав сам Роджер, сміх – це найсильніша зброя.